Друзі, ну що ж, друзі, сьогодні нарешті я повернувся, і сьогодні у нас буде таке відео: прогноз на поєдинок англійської прем'єр-ліги між командами Брентфорд та Манчестер Юнайтед. Матч відбудеться завтра в 19:30 за київським часом, тому не пропустіть цей поєдинок, дуже цікавий поєдинок. Брентфорд — це симпатична така, знаєте, класна така команда. Ну що ж, не будемо гаяти час, розпочинаємо з прогнозів. Розпочинаємо ми з господарів по традиції, звісно, що з Брентфорда. Брентфорд — це та команда, яка втратила Крістіана Еріксена, але вони підписали українця, ви всі, напевно, знаєте. Те, що наш українець перейшов до Брентфорда. Ну що ж, друзі, Ярмолюк перейшов до Брентфорда. Ну і також Дамсгор, данський футболіст Дамсгор, молодий талант, перейшов також до Брентфорда. Є підсилення. І в чому такий, знаєте, сенс, те, що Крістіан Еріксен перейшов саме до Манчестер Юнайтед. Саме до Ман Юнайтед перейшов Крістіан Еріксен, і він завтра буде грати проти своєї колишньої команди. І це дуже і дуже класно подивитися на Крістіана Еріксена в завтрашньому поєдинку, якщо він, звісно, що буде ще в старті. Але подивимося, я думаю, що в будь-якому разі Крістіан Еріксен буде грати. Тому подивимося. Тому ж Манчестер Юнайтед, їхні які придбання, це Лісандро Мартінес, це Крістіан Еріксен, це Маласія. Але втратив Манчестер Юнайтед, втратив Неманія Матича, втратила команда. Помимо там Неманія Матича з команди пішли Хуан Мата, Джесі Лінгард. Тобто дуже багато футболістів пішло з Манчестер Юнайтед, дуже багато футболістів пішли, але і прийшли також. Ну, така, знаєте, перестройка. Така міні-перестройка. Мейсон Грінвуд, як ви знаєте, там під питанням, чи з'явиться він у цьому сезоні, чи не з'явиться. Та якщо навіть з'явиться, то не думаю, що він буде вже основним футболістом, як це було при Оле Гуннері Сульшері. Ну, ось, якось так. Тим не менше, перший тур відбувся, і для Брентфорда він відбувся позитивно. Бойова нічия з Лестером 2-2, причому Брентфорд програвав 0-2, але проявив характер і зрівняв рахунок 2-2 Брентфорд зіграв.
Манчестер Юнайтед, на відміну від Брентфорда, поступився 1-2. Команда Еріка Тен Хага поступилася, причому такий сценарій, вони 0-2 програвали, але на відміну від Брентфорда вони забили лише один м'яч. Лише один м'яч, не 2-1. Тому поразка 1-2 на Олд Траффорд, причому домашня гра була у Манчестер Юнайтед. Це була поразка. Ось такий дебют не вдався Еріку Тен Хагу. Тим не менше, Манчестер Юнайтед, ну, зрозуміло те, що домінував майже по всім статистичним показникам, червоні свого суперника переграли. Але логічно, що і Брайтон тоді ініціативу своєму супернику віддав. Але тим не менш, поразка 1-2, і причому там автогол був. На дубль Паскаля Гроса був автогол від Макалістера. Ось так ось. Брентфорд також дуже класно себе проявив. Команда зрівняла рахунок. Знову ж таки, Тоні, один із лідерів, просто Тоні. Ну просто машина. Ну це відверто, тобто машина, тобто людина просто зробила результат. Ну і Джасіл також там забив. Він взяв і забив, саме він зрівняв рахунок і у підсумку 2-2. Ну, я так думаю, те, що Манчестер Юнайтед все ж таки висновки мали зробити. Все-таки в захисті, ну, явно були проблеми у Манчестер Юнайтед. Брайтон міг там і третій забивати. Там у них були моменти, щоб навіть третій м'яч забивати. Тобто тому в захисті є проблеми. Я думаю, те, що можемо побачити зв'язку Варан Лісандро Мартінес завтра. Ось таку зв'язку ми можемо побачимо. Тому що проблеми у Манчестер Юнайтед є. Букмекери так вважають Юнайтед фаворит. 48% на їхню перемогу. Як бачите, 25% на Брентфорд і 27% на нічийний ісхід матчу. Ну, подивимося, як там воно все буде. Я думаю, все ж таки завтра, знаєте, обидві команди вони полюбляють, що Ерік Тен Хаг, що тренер, головний тренер Брентфорда, вони полюбляють грати на атаку, вони полюбляють грати на атаку, вони полюбляють забивати. Забивати дуже багато м'ячів. Причому обидві команди грають в високий пресинг, і це також дуже класно. Це також дуже класно, високий пресинг. Обидві команди полюбляють грати. Знаєте, я думаю, обидві команди заб'ють. Тому що ось проблема Манчестер Юнайтед в захисті, Брентфорд також ненадійно відверто в захисті грає. Тому мій перший прогноз — це обмін м'ячами. Думаю, те, що в даному поєдинку обидві команди заб'ють.
Другий прогноз, ну, думаю, те, що Манчестер Юнайтед, ну, має зробити певні висновки. Думаю, те, що Манчестер Юнайтед явно, думаю, підготовиться до цього поєдинку. Знаєте, я думаю, те, що Манчестер Юнайтед не програє в завтрашньому поєдинку. Ну, мені здається, те, що так, Брентфорд — це дуже класна команда, але я ж не кажу, що Манчестер Юнайтед переможе, просто кажу, Манчестер Юнайтед не програє. Тобто я не буду виключати варіант нічийного ісходу. Тому мій другий прогноз — це друга команда не програє. Тобто Манчестер Юнайтед не програє Брентфорду в завтрашньому поєдинку. Тобто обидві команди заб'ють. Це перший прогноз, другий прогноз те, що Манчестер Юнайтед не програє все-таки Брентфорду. Я думаю, все-таки Манчестер Юнайтед не програє, все-таки другий поєдинок, звісно, що Ерік Тен Хаг розуміє, те, що Манчестер Юнайтед, ну, необхідно, ну, все-таки, ну, нарешті вже, я не знаю, боротися, ну, хоча б за топ-четвірку, хоча б, ну, це зрозуміло, то що за топ-четвірку Манчестер Юнайтед буде боротися. За чемпіонство і тут і навіть розмова не йде. Ну, за топ-четвірку це максимум, на що зараз здатен цей Манчестер Юнайтед. Тому явно будуть битися, тому думаю, те, що вже в другому матчі все-таки ми побачимо трішки вже десь інше Манчестер Юнайтед, тому думаю, все-таки команда тут не програє. Тим більше, якщо ми подивимося на предыдущі матчі між цими командами, то тут без якихось то проблем. 3-1 в тому сезоні Юнайтед переміг та 3-0. І це був, причому, я вам хочу сказати, кризисний ще Манчестер Юнайтед. А Брентфорд там був, ну, на висоті відверто. Тому думаю, те, що Манчестер Юнайтед, ну, не має програвати Брентфорду. Ну просто не має права. Ось відверто програвати завтра Брентфорду. Тому думаю, те, що не програє точно. Або нічия, або там подивимося. Але, знаєте, не кажу, що тут, тобто я не впевнений в чистій перемозі Манчестер Юнайтед, але я впевнений, те, що команда не Ральфа Рангніка, а команда Еріка Тен Хага не програє. Не програє. Ось таке відео у мене вийшло. Обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед не програє. Тому якось так. Кому сподобалося відео, давайте, друзі, поставте лайк, напишіть приємний там коментар якийсь там. Ну, добре, давайте. Всім до побачення, всім пока.